Ух, так. Отак, отак. Постелили трошки сітки. Дальше ходу нема. Надо дальше продолжать квадрат другий, а тут і кит не валявся. І кит не валявся. Коли та вода буде вестись? Чи вона не буде? Така дворотна ця сітка, така дворотна. Та наче не біди, лягає нормально. Від гризунів. Гризуни. Які тут гризуни мають бути? Криси чи миші? Чи кролі, чи зайці. Якби моїм кроликам, вони, правда, не мої, але поки мої, поки я тут. Так вони б її перегризли, якби захотіли вилізти чи залізти. Та залізти, мабуть, не залазили б. А якби вилізти, так перегризли б. Там зуби такі. Ну, ото таке. Сьогодні перший день. Це який вже третій раз тут перший день. Надіюсь, вже поки не зроблю, не буду нікуди йти. А там хто зна. Надо добавлять може. Все може бути.